Таки, знаєш, про що більше? Що якщо ми домовимося, підемо на певні домовленості, да, то оцим вони можуть маніпулювати будуть.
Да. Да. Ну да, я в кінці я спитав карту, типу, спитав по королеві мечів по війні. А ми підемо. Я вважаю, що ми підемо. Спитаю тебе, спитай свої карти, чи піде Україна на ці домовленості, які вимагає США. Це дуже цікаво, тому що це питання, від нього багато що залежить. І кажуть, що Зеленський не хоче домовлятися, і на цьому Путін маніпулює дуже сильно.
Домовленості які саме? Як правильно запитати?
Домовленості, щоб завершити війну, як скаже, плюс-мінус, як скаже США.
Щоб завершити війну. Піде Україна на штат. З розбитим серцем.
Да.
Можливо, не на всі. Це, знаєш, це вимушена тема. З розбитим серцем буде ще якесь відтягування, четвірка мечів, але тут настільки будуть гостро поставлені умови, що це не про вибір, це про бери те, що тобі дають.
Да. Угу.